Про що ви думаєте, коли спливають годинки і хвилинки цього року? Що згадуєте? Про що шкодуєте, чим пишаєтеся? Я снідаю в кафе над автобаном під Амстердамом і думаю, що моє життя схоже на дорогу. На кожному кілометрі ти приймаєш рішення, як і кожної хвилини нашого життя. Їхати вперед, здавати назад, стояти в короку. Тобі приходиться приймати рішення бути ліворуч або праворуч, слухати Борю або Гугл, або голосовуху від Гулі і промахати поворот. Я дивлюся на дорогу так само зачаровано, як дивлюся на вогонь або океан, або струмок. За три роки вона мені не набридла. Цей рік був якимось довгим. Саме для мене. І кожен кілометр цього року це було випробування або подарунок, втрата або здобуток, приємний сюрприз або холєра ясна, вдача або помилка. Всі мої прагнення і цілі, які я собі ставила на цей рік, я досягла, все зробила і поставила нові завдання. Пишаюся тим, що з такого маленького возика пересіла на отакий великий, а потім вистачило розуму послухати друга, Ромко, дякую тобі, і вибрати те, що треба. Мені є куди рухатися далі, і я буду це робити, бо зупинятися не можна. Зупинка і їзда заднім ходом на автобані заборонена. А дорога завжди жива, вона завжди в русі. Іноді це великий і стрімкий трафік, як в Нідерландах на п'ять поліс. Іноді жвавий і емоційний, як в Італії. Буває правильним і сумним, як німецькі штау і ремонти, або пофігістичним, як у Франції. І моє життя таке саме. Я, мо-, я, не, я можу зупинятися, бути на ремонті, хворіти, летіти, тупити, прогавлювати повороти і міняти напрямок руху і пункт призначення. Але головне – не зупинятися. Вітаю всіх з прийдешнім новим роком. Дякую, що були зі мною весь цей час. Обіймаю.